Проводимо громадські слухання щодо містобудівної документації. На громадських слуханнях будемо розглядати три детальних плани території.
Перший.
Основна мета проведення громадських слухань – ознайомлення з містобудівною документацією. Перший детальний план на розроб... детальний план громадянина Мальця Віталія Андрійовича для,
Вулиця.
для будівництва та, з, зі зміною цільового призначення з нуль три п'ятнадцять для будівництва та обслуговування інших будівель, будівель громадської забудови на нуль три нуль вісім для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування, що знаходиться на вулиці Заставки в місті Броди. Наступний детальний план території це громадянина Нечипоренка Володимира Юрійовича зі зміною цільового призначення з для ведення особистого селянського господарства на для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови.
Блін, то вже вчора.
Земельна ділянка знаходиться в селі Броди. І ще один детальний план. Земельна ділянка знаходиться в комунальній власності в районі вулиць Залізнична, Привокзальна в місті Броди Золочівського району Львівської області.
Читай, чекай, чекай, чекай.
Цільове призначення для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Давайте оберемо головуючого нашу, нашу, наших громадських слухань.
Ти останній, так?
Прошу про, проголосувати або запропонувати.
Павлівна.
Це теж головуючий.
Ти пропонуєш?
Я пропоную.
Пропонуйте свої.
Давай Таня будеш ти, все.
Добре.
Рішили.
Отже, прошу проголосувати за Нікіфоряк Тетяну як
Вже пропоную.
Член
головуючого громадських слухань. Давайте тепер, тепер оберемо кандидата секретаря слухань. Ваші пропозиції.
Що, що ти?
Андрій Іванович.
Боронь Боже.
Так.
Давайте проголосуємо.
Андрій Іванович.
Підтримуємо? Підтримуємо. Добре.
Нема.
У нас є розробники цієї містобудівної документації, це є Доди проект.
Доповість.
Вони більш детальніше можуть розказати про кожен детальний план, на який, який опрацьовували і який розробляли.
Який?
Ну, давайте про, почнемо з Мальця. Так.
Закінчую,
<laughs>
Так, ну даний детальний план був розроблений на замовлення Мальцем.
Ну,
Дана ділянка, що купив недавно, та на аукціоні?
так, так, так. Це його приватна земельна ділянка з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. От, і детальний план розроблений з метою зміни даної цільового призначення на для будівництва і обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
Тут там для чого буде?
Дана земельна ділянка знаходиться по вулиці Заставки.
А тут
Це основне креслення, так? Проектний план.
Так, так. Е,
Ну тут
Планувальними обмеженнями для даної земельної ділянки були інженерні мережі, які проходять по даній земельній ділянці, е, шумозахисний екран від автомобільної дороги Київ-Чоп.
Угу.
Понял?
Газ низького тиску.
Е, так, ну це ось та, межі сусідніх земельних ділянок і червоні лінії
Тільки частково, частково проходить.
Угу.
існуючої вулиці Заставки.
Ну і тут є, наскільки я бачу, це є телефон екран. Але він знаходиться за межами цієї ділянки.
А міська рада давала дозвіл на виготовлення детального плану?
Ну, так, так, було є рішення.
Так, так. Де...
Цей детальний план розроблявся згідно рішення Бродівської міської ради.
А, бу- а яке, ні, ні, та,
Але то власна ділянка, ні? То власна
Ну,
та, але яке,
ділянка.
але є так.
яке було цільове, яке цільове призначення було?
Е, існуюче?
Так.
Ну, для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови.
Інших.
Ага. І п'ятнадцять, а буде?
нуль три п'ятнадцять, а
А буде?
нуль три нуль вісім для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського
стало нуль три нуль вісім.
То знову ж.
харчування.
Треба подивитися, по скільки він буде платити по тому.
По чому?
А на підставі рішення робиться?
Податок земельний.
Ну, в межах, в межах категорії змінюється.
Так, так, так.
Ні, то понятно, що зміниться, але,
Микола, Микола, рішення було міської ради.
Так, так, так.
але податок дивися, наприклад, тут є п'ять відсотків, а тут один відсоток.
Ну, Малець виступав, то була трьохстороння угода, Малець був як
Поняв проблему?
Ні, я розумію, чи рішення було міської ради, мене цікавило.
платник, а замовником є міська рада.
То власна ділянка, може не бути.
Ну,
Ні, цільове призначення.
Що, що?
Може не бути рішення.
Ні, ні. Ні, ні. А, ну, ні.
ну, детальний план звучить не тільки як зміна цільового призначення, а ще й для е, проектування об'єкта будівництва.
Ну, метою...
Це є багатофункціональний комплекс.
От, та, метою, власне, зміни було в перспективі будівництва цього багатофункціонального комплексу, в якому малося би розміщуватись кафе, готель і інші допоможні приміщення для обслуговування даної будівлі.
Угу.
Ну, будівля має таку Т-подібну форму, ну так замовник, скажімо так, бачить розміщення даної ділянки.
Автостоянка,
Також передбачено автостоянки і, ну, благоустрій.
заїзди.
Заїзд буде з існуючої вулиці Заставки, так само і виїзд.
Угу.
Ну і таким чином в майбутньому замовник може отримати на основі такої містобудівної документації деталь, містобудівні умови та обмеження. І в процесі буде розробляти більш детальну проектну документацію.
Я думаю, є у вас якісь,
Ну і поверховість тут передбачена до чотирьох поверхів. Ну так, ніби його таке вигляд. Що, в принципі, не суперечить генплану.
є ще якісь запитання до цієї містобудівної документації?
Треба подивитися класифікатор, скільки він буде платити. Якщо він заплатив сто тисяч, а буде платити двадцять.
То це круто
Що сто тисяч?
Ну, наприклад, земельний податок має платити, правильно?
буде.
Якщо як код цільового призначення три п'ятнадцять,
Так.
Андрій, відповісти?
там стоїть.
То в такому випадку, коли земельна ділянка продається, має бути рішення міської ради. Другим пунктом без права зміни цільового призначення.
Я за то і говорю. От, я за, я за то,
То що то воно говориться, такого ніхто не робить.
я за то хотів сказати, власне.
Ну так от тут, при чому тепер тут піднімати те питання? Воно має бути на сесії піднято, а не тут.
Так, людина, людина змінює в межах е, категорії. Ну, тобто, і, ну, тобто вона вправі це змінити згідно, згідно земельного кодексу.
Добре?
Так на сесії рішення було прийнято.
Прийнято, так?
Ну, то платити.
Я знаю, про що.
Ну, зрештою, дивіться, свої пропозиції і зауваження громадськість може подавати в процесі розгляду такої містобудівної документації. Є оголошення, яке подавалось і на сайті міської ради, і в газеті, долучалася повністю весь детальний план для ознайомлення. Ну, тому я думаю, якщо будуть якісь зауваження, ми це приймемо до уваги і тоді і проектанти приймуть до уваги, якщо, якщо
Так.
такі речі будуть. Я думаю, якщо немає запитань, то приступаємо до наступного, до розгляду наступної містобудівної документації, детального плану території в районі вулиці Залізнична Привокзальна в місті Броди.
Ні, то далі. Що це? Львівська?
За то не голосуєте?
Це земельна ділянка.
Та треба голосувати, ну.
А голосувати не будемо?
За то не голосуєте?
А.
За то. Ну, за те питання не треба голосувати.
Ну, підтримуємо, не підтримуємо, тоді.
Підтримуємо таку містобудівну документацію.
Та ні, голосуємо за. Хто за, хто проти.
Ну, ну, голосуємо за чи проти.
Ну, хто за?
Хто за? Добре, хто за?
Так.
Хто проти?
Немає.
Немає. Добре. Тоді розглядаємо наступну містобудівну документацію.
Підтримуємо далі.
Прошу, Микола.
Що?
Давайте е, в районі вулиць, так.
Е, Залізнична? Е,
Земельна ділянка е, йде під продаж, тобто як лот
Так. А можна це у нас пропозиція?
для торгів, так?
Пропозиція, щоб на сесію.
Так, тихо будьте, вже друге питання пішли,
ну, так, так. Під аукціон.
Під
потім поговоримо.
Під аукціон.
аукціон, так.
Нічого не розумію.
Ну, все серйозно?
Ну а як же?
Е, так, детальний план е, був розроблений на основі, вірніше, не на основі, а на замовлення Бродівської міської ради, на основі,
То це третя. Ви сказали, друга Нечипоренко.
ну зараз третє, так, ну трохи перескочив.
А, третя, значить.
На основі рішення Бродівської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі третього номер тисяча чотириста двадцять п'ять.
Е, Цільове призначення даної ділянки пропонується для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу.
Так як згідно генерального плану це є землі
Угу.
Зрозуміло.
Ззаді за українськими справами.
Угу.
Так, ну, дана земельна ділянка знаходиться в південній частині міста Броди.
Ну, старий працює, там
і межує з громадською забудовою.
Е, так, межує з існуючою е, громадською забудовою.
Я знаю.
Е,
Та може не знаю.
Земельні.
площа земельної ділянки, яка визначена детальним планом, це пропонується двадцять сотиків. Е, Планувальними обмеженнями для цього земельної ділянки є водоохоронна зона річки Бовдурки двадцять п'ять метрів, е, сусідні землекористувачі, е, також газопровід середнього тиску, що проходить через дану земельну ділянку, і існуюча забудова.
Живе його.
Е, Так, е, під'їзд до ділянки пропонується з, з проектної вулиці, що буде примикати до залізничної.
То буде так понад, я навіть так по простому скажу, від зеленого
А я теж зі зміною цільового призначення, так?
Ні, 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 під аукціоном.
господарства ззаді
Під аукціон.
А, це на а, все, все, добре.
і буде їхати на ту заправку на вокзал понад неї, так береться, я кажу.
Ага. Ага.
Так, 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 так.
Ото і зліва буде ділянка в тому ділянці.
Ага. А залізничної не буде там заїзду?
Ні, ну там вона не примикає.
Ні, ви...
Ну, ні, дорога буде залізничної.
Ні, ну я питаю.
Паралельно до залізничної, транспортом.
Основне так, так.
Але
Біля цього магазину тако заїжджати там.
То колись буде, а тепер.
Там де кіоск зараз стоїть, його там.
Так, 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 так.
Нехай забуде.
І так, е, згідно детального плану, забудова для про- планується двохповерховою, одного двох поверху. Е, Також розміщено автостоянку. М, Та і все.
Та й все.
після, після купівлі, е, хто вже буде власником цієї земельної ділянки, ну, тобто він буде вправі зробити внесення змін в таку містобудівну
Ділянка або забудова планується, як там?
Ну, то така цей об'єкт ще буде забудувати його.
документацію, якщо буде
Ага, все ясно,
Так.
про-, ну, вже, е, мати в планах, який це буде об'єкт саме.
зрозуміло.
Якого? Куди буде?
Ну.
Це також
Прошу?
Ну, мене уважно слухаю.
земельна ділянка з аукціону.
Так, так.
Ні, вона зараз буде
На аукціон,
Вона йде на,
ставитися там.
на аукціон.
на аукціон.
А там вже куплена, це була приватна.
Через десять хвилин.
Оце йде на аукціон.
Малець це приватна ділянка.
Ну, то до того зауваження, що говорив Андрій. Якщо вона буде продаватися з аукціону, і ми хочемо бачити на цій території відповідний об'єкт, і це хочуть бачити депутатський склад, то це означає, що вона має
Андрію, де ти голова?
Я?
Та ж він на аукціоні буде сказала.
бути продана без права зміни цільового призначення. І це має бути рішенням сесії міської ради.
А він що виграє вже?
А у нас виходить так, що купляють земельну ділянку, застережень нема, і на другий день зміняється цільове призначення. І виходить, те, що ми хотіли би бачити на тому, на цій території, завтра зовсім інший об'єкт. І для чого тоді архітектура, і ми тут засідаємо?
Громадська рада, я перезвоню.
Прошу підтримати такий детальний план. Ну, тобто всі за?
Так.
Всі за. Є хтось проти?
Так, голосуємо. За, за, за.
Проти?
Утримались?
Ну, це наш не
Ну, так як ви сказали, щоб вони в рішенні потім прописали. Так як ви дали таку пропозицію, хай так буде і прописано.
нема, не бажаючих буде для, для купівлі, якщо не схоче перевести.
Ти пам'ятаєш мені ту пропозицію?
То не пропозиція, то законом визначено.
Законом визначено, тут значить яке? Яке може бути питання?
У нас ні в одному рішення сесії міської ради, що йдеться на продаж земельної ділянки, немає обмежень в зміні цільового призначення. Ні одного.
Поїхав.
Слідуючий детальний план був розроблений на <clears throat> замовлення громадянина Нечипоренка. Це його власна земельна ділянка з цільовим призначенням для ведення особисто селянського господарства. І пропонується зміна даної земельної ділянки для, під
Інше. нуль три п'ятнадцять.
нуль три п'ятнадцять для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Дана ділянка має площу нуль двадцять три шістдесят чотири га і знаходиться в селі Берлин в житловому кварталі.
Межує
Межує з, е, з існуючими приватизованими земельними ділянками, а також примикає до автомобільної дороги Київ-Чоп.
дорогою.
Який Київ що?
Е, Броди Чорнорад.
Я ж думаю, що ж таке?
Броди Чорнорад.
А чия то, де то вона є?
Концесійна дорога вже є, що думаю?
В якому місці?
А от де Андрій має там ремонтує Усенко, а
Справа.
Угу.
А це навпроти.
напроти нього з правої сторони.
Це навпроти.
Угу.
Зліва то напроти.
Ну, от, враховуючи таке зручне розташування даної ділянки, і громадянин виявив бажання перевести дану, змінити цільове призначення, щоб побудувати в перспективі
Угу.
Громадський, громадський заклад.
громадські та заклади. На ділянці.
Але воно є в житловому кварталі, так?
Так, так, так.
Ну, там хати далі.
Ну, там і є розриви, це все.
Дачі там є якісь.
Щоб не коло хати людини там диркали.
Ні, ні, там нема.
Власне, на ділянці передбачено як і сам будинок, так і автостоянку для
Ясно.
Автомобіль.
автомобільного транспорту. Заїзд існуючий з
Може, якось.
Ну там же ж не до- перед ними той антураж, чи що там попереду.
існуючої вулиці.
Так.
То вони що, всі підряд хочуть заклади випхати?
Так. Він напроти дороги.
Ой, Боже.
Здорова конкуренція називається, так?
Може надіється, що прийдуть до нього.
Ясно.
На даний момент земельна ділянка вільна і, в принципі, без існуючої забудови.
Життя.
І без обмежень.
Без обмежень.
То вона для О С Г, вона не може бути забудована, на ній орють, сіють.
Ні, ну може бути склад на все.
Ну, в селі яке там.
Це землі сільськогосподарського призначення.
Так.
Чи там вже ніхто не орав, не сіяв.
То як?
Та воно так. А що там робили?
Для ведення особистого селянського господарства.
Ні, ну там щось на тій ділянці робилось.
Ні, ні, нічого.
А воно зразу попри дорогу.
Яке там? Заросла, то таке, як кущі, то
Та, там заросло
То нічого,
позняти що.
дерева, тобто хащ, хащина.
земля відпочиває.
Так.
Так? Угу.
Хащина.
Від нас.
Ми то вчили.
То всі вчили.
Під паром знаходяться.
Голосуємо.
Звичайно.
Підтримуємо таку містобудівну документацію.
Хай люди працюють.
Працює бажання там це вже.
Так.
Все, щиро дякую, що
Так? Яке
Все, дякую.